Друзі, вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Nissan Tida. Це у нас 2008 рік на двигуні 1.6 на автоматичній коробці передач. Це у нас офіційний автомобіль, купувався в Україні на офіційному дилері. Мав лише одного власника, має 100 тисяч оригінального пробігу. Ось такий у нас стан по кузову, присутні у нас парктронічки позаду. По техніці без нарікань, двигун працює просто бездоганно. Давайте пройдемось по салончику. По салончику у нас гарний збережений стан заднього ряду сидінь. Попереду у нас повний склопакет, електролювання дзеркал, ось таке гарнюче шкіряне кермо. Ось у нас 99 900 тисяч оригінального пробігу. Штатна магнітолка, кондиціонер, який працює, звичайний гідротрансформатор, передні сидіння також в гарному задовільному стані. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, автосалон «AUTOFocus». Працюємо для тебе кожного дня.